Всім привіт, друзі! Сьогодні почнеться дачний влог із того, що я бігала по телефон. Стояла тільки що на березі річки, співала, а тут щось таке відбувалося. До речі, це моя одна з найулюбленіших зон. Вона мені така загадкова і таємнича. Не могла зрозуміти, чи то риба була, чи то бобер був. Але так витанцьовував. Але думаю, підійду сама потім ближче, злякається, 100% втече. А з собою телефон не брала. Але хочу його зловити. Якщо він тут живе, то може зараз вийде. Ну, якщо не вийде, принаймні вам покажу цю казкову частину берега. Десь оце в цьому районі він, чи вона, чи риба, чи хто, не знаю. Так тут плавав, так тут витанцьовував. Зараз трошки посижу і, можливо, таки когось таки я тут зустріну. Ну, що сказати, посиділа я трохи, піднявся вітер, але хтось таємничий, загадковий таки мене злякався. І поки що до мене ніхто не прийшов. Дуже-дуже шкода, бо так хотілося мені поближче полюбуватися тим танцем, який я бачила здаля. А може, ще прийде хтось до мене. Ще трошки посижу. Якщо ніхто не прийде, то що ж, буду виловлювати наступного разу. Бо ще й роботи багато. Милуватися, релаксувати — це класно і добре. Але ж все ж таки треба ще йти працювати. В тепличці вже теж у нас буде полив. Посадила ліворуч помідори на розсаду і праворуч це в мене різна капусточка. Там ось видніється. Ой! Попала на дощик і я. Видніється там ось перчик. І в теплиці, ви знаєте, помідорчики мої вижили. Я думала, що їм буде, чесно кажучи, капут. Тому що якраз... Ой-ой-ой, на мене капає все. Тому що якраз передали ж Оці заморозки. А помідори були такі в мене вже велетенські на вікні, і я більше думала про те, що вони вже переростуть, чим про те, що вони гигнуть. А потім я вже коли висадила і подивилася, що мінус прям передали, то я вже в думках, чесно скажу, всі помідорчики вже поховала я. І 4 штучки в мене залишалося, таких неважненьких, малесеньких просто. Я їх висадила ось тут. І, як бачите, на відкритому ґрунті вони всі тут швиденько кикнули. Чи то мороз, чи від жари. Ну, я думаю, що їх спочатку мороз, мабуть, гепнув, а потім вони вже на сонечку підсохли. В цілому пройшлася по садочку, все дуже гарно виглядає. Щоб сказати, прям явно щось пошкодив морозець, я би не сказала. Я думаю, що він у нас був невеличкий. То, що був мінус, це 100% був, тому що маленькі горішки почорніли листочки. Можливо, там в низині, а зверху, може, й не було мінуса, може, якось так минувало. Але, слава Богу, я молила так Господа, по милості його, щоб зберіг рослинки. Тому що дуже хвилювалась, особливо за ці помідори, які я висадила в теплиці, бо я думала, що вони і там гигнуть. Лохинка на очах оживає, листочки розпускаються. Є кущики, які ось так виглядають. Я б сказала, неважненько, але все ж таки є гілочки, якщо придивитися, то видно, що листочки відкриваються, тобто вона відходить. То я думаю, потрохи-потрохи маю надію, що все-таки відійдуть. Тому що ось оці два кущики в мене були теж неважненькі, але відійшли, ось гілочка, там листочки виходять. Можливо, це просто висохло, не знаю. Ну, буду дивитися, почищу потім, якщо щось не так. Піднялася полуничка. Перші там от сорти, я розповідала, що то ранні. Такі, бачите, ранні. Ранні сорти, бо вже цвіте. І що в мене сьогодні по плану? По плану сьогодні оцю сторону пройдусь, почищу троянди, тому що там я вже всі перечистила з цієї сторони, а всі треба. Так, і що ще треба? Я докупила там насіння, щавель, петрушку, ще хочу досадити, але треба буде дивитися, куди саме. Тому що я для щавля залишила ось лише один рядочок, а то ж все я посадила, але одного рядочка буде маловато. Треба було б ще один рядочок. Ну, можливо, я от зараз так поруч зроблю, густенько буде, але буде хоча б два рядочка.
Треба сьогодні все полити. Ой, у мене така хороша новина. Експерименти з газоном дають позитивний результат. Починає такий прокидатися газончик. Дивіться, ось манюнький, але я подивилася, більшість людей садять ще густіше. Тобто я дуже рідко його посадила. Я там подивилася, що його прямо так треба, знаєте, асфальтом закатати так щільно-щільно. Ну, нічого. В мене ж там ще газону є, то я буду ще досаджувати, але вже видно такими. Сьогодні його теж гарненько прольємо, і видно. І ось з цієї сторони в одному місці і конюшина прокинулася. Так. Шукаємо, де наша конюшинка. Дивіться, як густенько пішла конюшинка, ось. Ось пішла. І от видно по листочкам, бачите, по листочкам пішло. Але ж це мається бути низькоросла конюшина. А ви подивіться, вона пішла в висоту. Ну, скажімо так, це таке вже як не конюшина, а люцерка, чи як правильно називається. Але теж такими кучками, кучками там зійшло, там зійшло, там зійшло. І знову виліз ще у мене новенький піончик. Ось корінець проснувся. І ось тут корінець проснувся. І ось проснувся. Коротше, піончики мене не відпускають. То теж буду викопувати, бо шкода косити, а ось ще трошки я знову буду тут все скошувати. Квіточки почувають себе добре. Півонія дуже піднялася. Кущі прямо на очах попіднімалися і ось дивлюсь. Опа, аж це що? Таке чорне. Щось таке чорне. Півонія у мене ось бутончик вже. Ще, думаю, якийсь тиждень і вона розпуститься. Це дуже крутезна півонія. Ай, краса! Ай, краса!
Ну що, зараз п'ємо з Дімкою чайок і йдемо працювати. Я буду щось садити, підсаджувати. Зараз покажу насіннячко, яке я купила. А, побила, знаєте, що в мене мороз? Ось цю квіточку, але вона така прям домашня-домашня. Не знаю, відійде, думаю, корінець то живий, гарненько пролью і бачите всі, от видно, що покрутилося, 100%, що морозець їх прибив. А калачики вижили. Мені тут дівчатка понасилали нових посилок, нових рослинок. Треба сьогодні це все висадити. Частина це ось в березі там висажу. Це іриси різні. А це навіть не знаю що. І потім із новинок таких, не пам'ятаю, як правильно називається цей кактус садовий, який зимує. Дивіться, яка у мене тепер чудернацька рослинка буде в садочку. Так хотіла. І плюс він ще й цвіте таким гарним жовтим. Одне тільки питання, зараз, о, скільки голочок впало, собі вже забила. Ой, капець, ой, капець. Так, зараз обережно треба буде повитягувати. Дивіться. Молодець я. Зараз подивлюсь, як правильно садити, бо вперше з таким у мене буде <laughs> досвід з такою рослинкою. Хотіла показати, бачите, тут колючки і здорові, і малюсінькі. Хотіла ж показати, що тут, ой, корінець так цікаво. О, ось видно корінець, що він отак знизу. То його треба так, мабуть, ложити. Ну, коротше кажучи, зараз буду думати, дивитися в інтернеті, як його правильно і де його посадити. Так, і насіння десь в мене ще було, але там таке щавель, петрушка та салати, нічого цікавого. Отакий об'єм роботи. Зараз швиденько п'ємо чайок і йдемо працювати. Сьогодні вечеря у нас буде смачна курина ковбаска. Це в Брусиловській на правах реклами. Ой. А ну показуй, як вона там засмажилася. Коротше, у нас буде ковбаска, хлібчик, огірочки, помідорчики і на тому все. Ось така наша вечеря. Як це пахне.
Боже Господь, дякую Тобі за цю їжу, що ти благословляєш нею нас. Ми просимо, благослови її святий, просимо в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа. Амінь.
Амінь. Смачного.
Смачного.
Будемо смакувати на природі. Хрясь, хрясь, хрясь. Ось і добіг день до кінця, як завжди, закінчення мого блогу вже після того, як сховалось сонечко. Гарненько все полила, але нічого тут не видно, ну то такое. Все, що сьогодні запланували, в цілому все зробили. Я пройшлася бистренько, швиденько, поки не заросло все максимально. Травою, бур'яном пройшлася швиденько і полила квіточки всі. Сьогодні ми все полили, всі квітники, і теплицю, і лохину, і полуницю, і весь-весь-весь садочок. Сьогодні ми справилися дуже потужно. І плюс Дімка пройшовся, на вечір стихло, бо коли ще було щось видно, то був дуже великий вітер у нас, а на вечір, бачите, стихло, така тиша, і Діма пройшовся, то ще покропив усі дерева. Послухайте, будь ласочка, цю природу, це так класно. І ось на такому позитиві всім кажу па-па, до нових відео.